Огидний плакат на заблокованому кордоні шокував українців. Провокатори вимагають, аби Путін розібрався з Україною. Але несподівано провокація зіграла проти самих провокаторів. Польські соцмережі також вибухнули обуренням. Ті, хто ще зовсім недавно підтримували блокаду кордону, зрікаються своїх слів.
Справді? Протестуйте, але не робіть сорому на весь світ. Путін твій герой, вимітайся на Росію. Будуть руські сцяти під себе від радості. Точно, так буде виглядати, ніби поляки підтримують Росію. Радянський прапор? То якийсь жарт? Не подобається мені ці. А фермер повинен знати, що ес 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 ер робив з поляками. Цей напис відкрив мені очі. Більше не підтримую протест фермерів.
Багато поляків нарешті зрозуміли, їх втягнули в жахливу російську спецоперацію, щоб політики та спецслужби нарешті почали діяти. Хто ж ця погань, яка відкрила другий фронт проти України? Чиїми руками нам здавили шию, щоб ми задихнулися? Я стверджую, що блокування кордону спочатку перевізниками, а тепер фермерами – це одна і та сама спецоперація. Вже чотири місяці я стежу за розвитком ситуації на українсько-польському кордоні, коментую події, пропоную вирішення проблеми. І з самого початку наполягаю, це не господарське питання, а політичне. Але ні в Києві, ні в Варшаві цього не хотіли чути і так все глибше заганяли проблему. Коли восени провокатори оглядали наші військові вантажі, їм так і не дали по руках. Польські спецслужби ніяк не відреагували. Як це відбувалося, дивіться за цим посиланням. Цей документальний фільм я зняв в грудні минулого року. І от саме через безкарність торік висипали наше зерно з фур і вагонів вже в лютому цього року. Але може хтось поніс за це покарання? Ні, польська влада повністю самоусунулася. Що ж, тому отримали ще брутальніше продовження – заклик до Путіна розібратися з Україною і Брюсселем. Такий розвиток подій – класика російських гібридних спецоперацій. Продавлюють доти, поки не отримають гідної відповіді. Хочу нагадати полякам, саме з маргінальних виступів починалася повзуча окупація українського Донбасу. Але в нас тоді держава була слабою, тільки закінчилася Революція Гідності, російська агентура почала активно діяти. Невже в Польщі не бачать, що всі ці блокування – це вже не протест, це атака на державу? А російський слід в блокуванні спочатку перевізниками, а тепер фермерами настільки очевидний, що його не бачить лише той, хто сам закриває собі очі. Ця спецоперація розвивається за підручником. Зрозуміла її мета, відомі також способи досягнення цілі – заблокувати головний сухопутний коридор, який нас з'єднує з Європою, і посіяти розбрат між українцями і поляками. Ось тут, мені здається, і починається найцікавіше.
Польські журналісти встановили зв'язок блокувальників з проросійськими політиками.
Двоє з трьох лідерів протестів фермерів – люди, що пов'язані з конфедерацією. Не всім демонстрантам це подобається. Один із них вважає, що політичний вплив серед фермерів Підкарпатського воєводства стає все сильнішим і завдає багато шкоди.
Конфедерація – це проросійська ультраправа партія. Вона має представництво в парламенті. Після осінніх виборів хотіли створити коаліцію разом з правом і справедливістю, але їм не вистачило голосів. На першому ж засіданні новообраного Сейму її представник Гжегош Браун спровокував скандал. Пам'ятаєте, що там сталося? Я тоді був в Сеймі, якраз поїхав на переговори з новою владою, аби пояснити істинну причину блокування кордону перевізниками. Ми в польському Сеймі. Саме тут, на цьому місці, ще декілька днів тому на Хануку стояла ханукія. Цю ханукію скандально загасив вогнегасником Гжегош Браун. При цьому він травмував жінку, яка хотіла його зупинити. Гжегош Браун є одним з лідерів протестів на польсько-українському кордоні і одним з ініціаторів цих протестів. Все, що робить ця проросійська партія, вона робить на руку Москві. Чому вони намагалися в цей день влаштувати скандал тут в Сеймі? Тому що в цей день приходив до влади новий уряд Туска. Чому вони блокують українські військові вантажі і українські господарські вантажі на кордоні? Тому що в інтересах Росії посварити два наших народи.
Лідером конфедерації на всепольському рівні до дві тисячі двадцять другого року був Януш Корвін-Мікке, який у дві тисячі двадцять другому році заявляв, що Росія не причетна до трагедій в Бучі і закликав захоплюватися рішучістю російських солдатів. Ще один лідер партії «Конфедерація» Гжегош Браун заявляв: Україна – це фікція, дуже небезпечна фікція. Фікція незалежної держави, цивілізованого партнера і фікція суверенного народу, з котрим можна налагодити тривалі сусідські відносини. Саме Гжегош Браун, єдиний в парламенті Польщі, голосував проти засудження дій Р Ф за злочини в Україні вже після звірств у Бучі.
Ви розумієте, що саме заблокували на кордоні ці російські посіпаки і чим це могло обернутися для воюючої України?
З нашого гаража пацан везе гуманітарку їдзення, його не впустили, він стоїть, чекає в черзі. Не можна. От і все. От і вся солідарність. Все, що я хотів сказати.
Керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут повідомив, що на кордоні заблоковано десятки систем нічного бачення та сотні безпілотників. Пікапи усі приходять із-за кордону. Комплекти нічного бачення усі приходять із-за кордону. Безпілотники Еф Пі Ві приходять із-за кордону. І цей протест гальмує нашу роботу. Ми намагаємося домовитися з польською владою про безперешкодне проходження допомоги, оскільки Україна не має іншого вибору, ніж імпортувати.
Все так само відбувається і зараз. Ось повідомлення водія Назара Смика, який перевозить військову техніку. Його також заблокували так звані фермери. Але щоб не було політичного скандалу, митники тихенько серед ночі вивели його машину з загальної черги і пропустили в Україну.
У мене лише одне питання до польської влади. А держава в Польщі ще існує? Чи тепер там влада проросійська агентура? За даними польських медіа, один з лідерів блокувальників Губерт Ойден, фермер з Підляща, член спілки фермерів «Корона» та кандидат від Сейму до партії «Конфедерація».
Під час протестів в Дорогуську у промові до демонстрантів стверджував, що отримав допомогу від політиків ПІС та Конфедерації, але також називав політика Пе Ес Ел Стефана Краєвського і віце-міністра сільського господарства Міхала Колодзейчика. При аналізі твіттеру Ойдена журналісти знайшли такий скандальний допис. Для польських фермерів вигідніше перемога Росії в Україні.
Провокатор назвав прізвище Міхала Колодзейчика. Він представляє чинну польську владу. Хочете дізнатись, наскільки це скандальний персонаж і як він загрожує Україні? Я вже готую детальне розслідування, бо від цього залежить безпека і України, і Польщі. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цей сенсаційний матеріал. А наразі звернімо увагу на ще одного проросійського провокатора з Конфедерації. Це Рафал Меклер. Ось як про нього пишуть польські журналісти.
Меклера звинувачують в антиукраїнській позиції та підтримці контактів з російськими компаніями. Через Україну ми не можемо поїхати в Росію, не можемо поїхати в Білорусь, а для виконання наших контрактів у Казахстані ми їдемо через Туреччину.
А яким боком власник фірми, що здійснювала перевезення в Росію і Білорусь, до протестів фермерів? Я про це сказав ще на самому початку. І перша блокада, і друга блокада – це одна спецоперація. Дійові особи також одні. Про Рафала Меклера та його місце в російській атаці на кордон я розповідав ще в грудневому фільмі. Подивіться, там відповіді на всі питання.
Рафал Меклер – власник транспортної компанії «Рафал Меклер Транспорт», яка займалася перевезеннями в Росію та Білорусь. Лідер крайньоправої Конфедерації свободи і незалежності у Люблінському воєводстві. Неодноразово виступав з антиукраїнськими заявами вже після вторгнення, як от «Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганебна ситуація, з якою треба розбиратися». Звинуватив українську армію в тому, що вона отримує пальне на пільгових умовах, а потім продає його перевізникам, які їдуть у Польщу і витісняють місцеві компанії. Компанія Рафала Меклера вже не вперше проводить протести в інтересах Кремля. Раніше виступали проти антиросійських санкцій. До своїх заходів залучали інші компанії – Камтранс, Джатта Транс, Бортом, Джі Ел Ті Польська, К М С Логістика та Пео Транс.
Що робити? Мій план незмінний з листопада минулого року. Терміново скликати Раду Україна-НАТО. Питання безпеки українського кордону треба включити в угоди про безпеку, які зараз укладаються з різними країнами. Ми повинні усвідомити, це тільки початок. І коли вдасться вгомонити провокаторів та знайти компроміс, нічого не закінчиться.
Попереду тяжкі та виснажливі переговори про вступ України до Європейського Союзу. Зараз переживаємо стрес-тест, тому варто всім заспокоїтися і не грати на руку російській провокації. Легко посіяти ненависть між народами, але багатий урожай збиратиме Путін. Наразі польська офіційна влада після провокації з плакатом на тракторі прямо визначила російський інтерес в блокаді кордону. Я про це кажу вже чотири місяці.
Ем зе ес з найвищим занепокоєнням відзначає появу на останніх блокадах аграріїв антиукраїнських гасел і гасел, що вихваляють Владіміра Путіна і війну, яку він продовжує вести. Ми переконані, що це спроба захопити протестний рух фермерів з боку радикальних і безвідповідальних груп, ймовірно, під впливом російських агентів.
А знаєте, як відреагувала генеральна консулка Польщі у Львові пані Еліза Дзвонкевич? Вона дуже щиро і чуттєво попросила вибачення.
Я не можу більше мовчати. Я не можу вдавати, що не бачу тих дій, які ганблять Польщу на українсько-польському кордоні. Вибачте, дорогі українські друзі. А що сьогодні роблять польські фермери та перевізники? Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не встромить ножа в спину свого сусіда, який бореться за свою свободу.
Ми обов'язково подолаємо цю кризу і зірвемо чергову російську спецоперацію. Розблокуємо кордон, як розблоковували в січні. Ні фальшиві перевізники, ні фальшиві фермери не зіпсують стосунки між двома народами. Бо біда і ворог в нас один. Я це сказав в грудні, коли приїхав на перше засідання нового Сейму, я це можу повторити і сьогодні. Це будинок культури у Варшаві, подарунок від Сталіна польському народу, від Російської імперії польському народу. Ми знаємо ціну цих подарунків. Ціна цих подарунків – незалежність народів. Те, що відбувається на польсько-українському кордоні, теж, так би мовити, подарунок від Російської імперії і Польщі, і Україні. Кризу з блокуванням кордону вчасно не погасили, і цей вогонь поширюється. Поки український уряд влаштовує кумедні фотосесії на кордоні, польський добивається обмежень на експорт нашого продовольства до всього Євросоюзу. По суті, це торгова війна. І Росія вправно підливає бензину до цього полум'я. Час відвести її руку.